Привіт! Сподіваюсь, у вас все добре, незалежно від астрологічних подій і показників. А сьогодні ми поговоримо про подію, яка буде вже завтра, дванадцятого травня о дев'ятнадцятій п'ятдесят шість, і це повня в знаку Скорпіон. Результати наших дій, наших закладених фундаментів, результати нашого життя з першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Уже зараз можете пригадати, що у вас тоді було такого значущого, важливого в житті. Можливо, в когось починались нові відносини, і зараз ви перейдете на інший рівень. Можливо, хтось тоді тільки прийшов на нову роботу, чи вперше закрались думки «я точно хочу звільнитися звідси». Будьте готові, що зараз ви точно дозрієте до цього періоду. Ну і я завжди собі спрощую задачу, як я можу подивитись і пригадати, що ж було такого значимого першого листопада. Я завжди відкриваю або Інстаграм, архів історій, або ж просто листаю галерею мобільного телефона. Тому скористайтеся цим і обов'язково подивіться, які ж тоді події були у вашому житті. А я нагадаю, що повня – це підсумок, це результат, це м- прояв того, що ми давно в собі приховували, тому що повня з точки зору астрології – це опозиція місяця і сонця. Сонце – це про нашу особистість, да? А місяць – це про наше внутрішнє, про те, що ми в собі приховуємо і, можливо, навіть самі собі до кінця в чомусь не зізнаємось. І під час повні завжди на поверхню виходить те, що ми ретельно з вами приховували навіть від самих себе. Тому буде дуже цікаво. А ця повня ще у нас підсилюється аспектом з'єднання Сонця і Урана, то це взагалі буде повний ураган, <laughs> я так думаю. Ну, власне, чого тут очікувати, сьогодні з вами все розглянемо. Але давайте про те, хто ж найбільше провідчуває дану повню? І найбільше провідчувають знаки, звісно, земної стихії і знаки водної стихії. І це більше буде стосуватися тих аспектів вашого життя, що вам, як наче, відкриті будуть абсолютно всі дороги. Особливо це провідчувають знаки Телець, Діва, Рак, Скорпіон і Риби. Просто будь-які починання, які би ви захотіли, або, можливо, мрії, які у вас закрадалися в житті ще першого листопада, зараз ви точно відчуєте рішучість діяти, досягати. Просто вважайте, що я дала вам щойно благословіння, і нехай буде так. А якщо детальніше, хто іще краще провідчуває, а особливо це люди, народжені з дев'ятого по шістнадцяте січня, з дев'ятого по шістнадцяте березня, травня, вересня і листопада. В кого дні народження трапляються саме в ці дати, будьте готові провідчувати силу цієї повні на максимум. Це щось буде точно неймовірне у вашому житті. Ну а повня у нас знаку Скорпіон. Скорпіон – це загадковий, містичний, особливий знак, а враховуючи те, що зараз відбувається на небі, Ліліт в знаку Скорпіон, повня в знаку Скорпіон, з'єднання Сонця і місяця в Урані. Ой, це взагалі просто моє найулюбленіше з'єднання, чесно кажучи, тому що це про непередбачувані події і ситуації. Це завжди про те, що простір принесе нам якийсь такий урок, підштовхне до якоїсь такої неймовірної події, що ми в якийсь момент навіть собі можемо не вірити, що це з нами відбулося. На з'єднанні Сонця та Урана завжди показують і проявляють себе неординарні, містичні, цікаві люди. І за це я люблю це з'єднання іще більше, тому що все це покоління, яке зараз намагається приховувати свою унікальність, непохожість на других, всі ці люди точно, однозначно будуть проявлятися. І моя вам особиста рекомендація не тільки як астролога, а просто як людина, яка також це дуже любить, і проявляти різні сторони свого я. Не бійтеся, проявляйтесь, говоріть. Світ до вас уже точно готовий, тому що якби світ був не готовий до вашого проявлення, до вашої унікальності, ви би точно не народилися в цю епоху. Тому насолоджуйтесь, живіть своє життя на максимум, не бійтесь проявляти різні сторони свого я, тому що те, що раніше заборонялось і вважалось недоступним, зараз це все здобуває якоїсь нової величини, краси, можливо, навіть пафосу. І в цей момент, особливо поблизу повні, а я нагадаю, що події максимально програються в житті за два дні до повні і за два дні після, тобто з десятого по чотирнадцяте травня ви можете відчувати події повні максимально, а взагалі цим прогнозом ви можете користуватися в наступні два тижні, тому що повня діятиме якраз в цей період часу. Отже, якщо у вас виникають бажання розпочати щось нове, якщо у вас виникають бажання просто там психануть, звільнитись з роботи, завершити стосунки, які вже просто вас виснажили, які вже нічого класного вам не дають і не приносять, просто робіть це, не бійтеся, просто от не бійтеся робити якісь рішучі кроки, тому що зараз саме той момент, якщо ви цього не зробите, простір буде виштовхувати вас назовні. І будьте готові до того, що з'єднання Сонця і Урана – це такий свого роду пендель, який вас в якийсь момент якраз І попросить із зони комфорту. Але це буде не лагідно, а це може бути на основі якогось скандалу, це може бути на основі якоїсь правди, яка відкриється неочікувано. У мене скільки зараз історій, особливо розповідали клієнти, коли з роботи звільняли, звільняли працівників, які, здавалося б, хороші, класні, да, але про них виходила назовні така правда, що просто волоси ставали дибки. І це такий основний момент, про що для нас ця повня. Тому якщо ви не робите якісь певні рішучі кроки, будьте готові до того, що простір зробить це за вас. Ну і, власне, тоді не кажіть, що вас не попереджували. Ну і, чесно кажучи, хотіла зробити для вас повний розбір по знакам зодіаку, <laughs> що кому очікувати в цей період, і, чесно скажу, цього не буде. Ну просто не буде цього на моєму каналі, тому що мені це робити не цікаво. Ви можете відкрити будь-яке інше відео в YouTube і послухати, подивитись, яких змін варто очікувати кожному знаку зодіаку окремо, або можете перейти до мене на телеграм-канал, там про це я писатиму. Але повністю розповідати по знакам зодіаку, ну чесно скажу, мені це не цікаво наразі. Можливо, щось зміниться пізніше, але зараз ось така ситуація. Мені набагато цікавіше розповідати вам, що відбудеться в зв'язку з цією астрологічною подією на рівні енергії, тому що це і те, як я самостійно щитую інформацію, це ніде більше не прочитаєш, не побачиш і не почуєш, бо це є унікально. Кожен провідник сприймає і розпаковує інформацію по-своєму, і так, як він її бачить. Тому сьогодні і наразі найближчим часом всі відео, які стосуються прогнозів, які стосуються проявлення, да, вони, вони будуть дещо інші, і вони відрізнятимуться, тому що моя задача передавати ту інформацію, яка от приходить особисто мені. І це наразі для мене є цікавим. Тому я би хотіла звернути вашу увагу на те, що зараз повня дванадцятого травня, вона задасть відверто вам питання. А що насправді я хочу змінити у своєму житті? І зверніть увагу, повня відбувається в знаку Скорпіона. Це про оцю глибину, яку ми приховували навіть від самих себе. Це про те, щоб зіштовхнутися зі своїми скелетами із шафи, обличчя до обличчя, і напряму відкрити правду, відкрити очі на свою внутрішню правду. І тут в багатьох людей <laughs> можуть бути відверто критичні стани, особливо якщо ви не задоволені своїм життям. Якщо у вас вже дістала ця робота, якщо у вас там дістали ці стосунки, ці сусіди, як у мене, да? <laughs> І будьте готові до того, що ви захочете змінювати щось у своєму житті.
Не виключено, що будуть сльози, особливо з десятого по дванадцяте травня. От це просто поплачте, дайте собі змогу ось це все випустити назовні. Дозвольте собі відпустити себе, і ви відчуєте, що вам стає набагато-набагато краще. Ну і я дуже люблю одну практику, яка допомагає нам в певні моменти життя зрозуміти, куди ми хочемо рухатись. Достатньо просто закрити очі і подумки уявити своє життя, яке справді вам цікаве, яке вас захоплює. І намагайтеся провідчувати, як ви там себе почуваєте, який у вас там стан. Якщо ви відчуваєте себе там легко, захоплююче, що вам хочеться співати, розвиватись, танцювати, ви відчуваєте легкість, насолоду і задоволення, і конкретно ця реальність, в якій ви перебуваєте зараз, з тими людьми, в тій роботі, в тій діяльності, в тій квартирі чи будинку, взагалі немає цих енергій, просто вибирайте щось інше. Вибирайте те, що буде створювати у вашому житті більше. І повірте мені, ви про це не пожалкуєте, тому що зараз під час повні в Скорпіоні, повня в Скорпіоні – це вам не повня в рибах, скажімо, і не повня в знаку рак. Да? Повня в Скорпіоні – це відвертий розлом вашого всесвіту. Це той момент, коли а, те, від чого ви втікали останні півроку, і якщо це була ваша робота, і ви якось себе казали, та ні, тут все добре, та я ще трішечки потерплю, та я ще трішечки побуду в цій точці свого життя, то зараз, ну, у вас не буде ні сил, ні бажання це ні терпіти, ні змінювати, ні м- щось в цьому дусі. Тому будьте чесними з собою, пам'ятайте про те, що будь-які астрологічні аспекти, вони насправді створені для того, щоб допомагати нам рухатися до своєї мети і допомагати нам рухатись до самих себе. Тому якщо якась правда виходить назовні, якщо якимось цікавим чином вас звільняють з роботи, просто повірте, що це наразі найкращий вихід для вас. І що це насправді приведе вас до того життя, якого ви варті. І що стосується роботи, чи що стосується місця, де ви звикли перебувати там останнім часом, да?
Подумайте про те, що ви, можливо, не задоволені своєю роботою, да, і своєю зарплатою. Але повірте в те, що якщо ви звільните це місце, на нього прийде людина, яка буде щаслива виконувати цю роботу. І а що, як ви просто займаєте чиєсь місце? Те саме може бути і в стосунках. Що, як ви просто знаходитесь з людиною і ви терпите цю людину? А якщо ви оберете для себе нове життя, то на ваше місце прийде інша людина, яка навпаки прокайфує повністю і буде щаслива від того, що вона поруч з конкретною людиною. Тому глибоких питань не уникнути. Я вам бажаю вірити в себе, чути себе. На моєму каналі є вдосталь медитацій. Особливо рекомендую послухати медитацію «Як почути голос душі». Особливо рекомендую це зробити тим, хто почувається в режимі потеряшки, хто не розуміє, куди рухатись і куди йти. Це ваш шанс. Послухайте себе, зрозумійте, усвідомте і особливу увагу звертайте на свої сни, тому що зараз вони несуть дуже багато відповідей на наші питання, і дійсно це доленосні особливі сни. А я вас обіймаю, і скоро ми з вами зустрінемось уже з новим відео про ретроградність Плутона. Ох, буде дуже цікаво, тому що Плутон, ну, це планета дуже таких цікавих трансформацій, особливо якщо враховувати те, що вона зараз у Водолії, і неспроста я розповідала про те, що зараз покоління нових людей, яким пора розпаковуватись, показувати свою унікальність, от із ретроградністю Плутона ви це відчуєте в десять разів гостріше. Ну, але про це згодом. Обіймаю вас і чекаю на ваші лайки і коментарі.